Доброго дня, mieszkanie dla młodych, bezpieczny kredyt два проценти. В даному відео буде інформація, хто з іноземців має право на таке житло, а також на цей кредит. На щодень я займаюся оформленням купівлі нерухомості для іноземців на території Польщі. Мої контакти будуть подані в описі до даного відео. І зараз послухайте, будь ласка, хто з іноземців має право на отримання цього кредиту. Отож, молодою особою в розумінні даного закону є особа, вік котрої не перевищує сорока п'яти років в моменті отримання цього кредиту. І є три категорії осіб, які мають право отримати даний кредит. Перша категорія – це одинокі особи, вік яких не перевищує сорок п'ять років в моменті отримання даного кредиту. Друга категорія – це є пари, подружжя, в якому один з яких має мати вік не більше, ніж сорок п'ять років. Тобто чоловік або дружина мають бути молодші, ніж сорок п'ять років. Другий з подружжя може бути старший, ніж сорок п'ять років. Такі пари також кваліфікуються до отримання цього кредиту. Третя категорія – це є неформальні пари, які виховують спільну дитину. Досить часта ситуація для іноземців. Приїхали в Польщу на роботу, народилася дитина, і рутина поглинула іноземців, не було часу там оформляти шлюб, а треба вирішувати щоденні питання, в тому числі придбання нерухомості. Такі особи також мають право отримати цей кредит, але одна з цих з, з особи з цієї неформальної пари повинна мати вік молодше сорока п'яти років. Такі особи також можуть отримати цей кредит, bezpieczny kredyt, так званий. Окрес, період кредитування, згідно цього закону, від п'ятнадцяти до тридцяти років. І що цікаво, згідно цієї програми, Польща, держава Польща зобов'язується доплачувати до кредиту в межах десяти міс-, десяти років, перших десяти років. Тобто перші сто двадцять так званих рат держава Польща буде доплачувати до вашого кредиту все, що перевищує два відсотки від кредиту і плюс маржа банку. І виходить досить непогані показники. На самому кінці відео я вам зачитаю приклад одного з банку, як буде виглядати сплата звичайного кредиту і сплата цього кредиту два відсотки в межах безпечного кредиту. І різниця колосальна, якщо вірити інформації польського банку. Отож, хотів би ще сказати на рахунок того, скільки можна отримати кредиту. Кредит в межах цієї програми для одинокої особи це може бути чотириста тисяч і плюс сто тисяч злотих власного вкладу має бути. Для пар цей кредит трошечки збільшується і становить п'ятсот тисяч злотих, плюс вклад власний може бути до двохсот тисяч. Так само для неформального, для неформальних пар розмір кредиту може бути п'ятсот тисяч і розмір власного вкладу не більше двохсот тисяч згідно цього кредиту. Також, якщо одинока особа подає заявку на цей кредит, то вклад власний, загальне правило таке, що двадцять відсотків по цілій Польщі, і бажано, щоб ця особа мала цих сто тисяч, наприклад, якщо бере кредит чотириста тисяч вкладу власного, щоб отримати цей кредит. Згідно цього закону також передбачається, що особи, які не назбирали цих, цього, цієї суми вкладу власного в розмірі двадцять відсотків від кредиту, мають право також на отримання цього кредиту, але вони будуть обслуговуватися в порядку черговості. В першу чергу будуть обслуговуватися ті особи, які назбирали це, цей обов'язковий власний внесок на кредит, а пізніше особи, які не назбирали цей внесок. Скільки ж буде таких кредитів видано? Таких кредитів планується видати від тридцяти до сорока тисяч, і буде цей кредит видаватися до, планується видаватися до дві тисячі двадцять сьомого року в межах використання бюджету на дані цілі. Тобто, хто перший, той встиг, а хто, хто не встиг, той не отримає цього кредиту, не отримає допомоги польської держави на доплату цього кредиту. Наголошую увагу, що основний момент по безпечному кредиту два відсотки – це підтримка держави Польщі в сплаті рати на протязі десяти років, тобто на допомога Польщі у сплаті внесків на протязі перших десяти років, коли у вас є цей кредит. А далі вже після цих десяти років, відповідно, буде потрібно платити згідно стоп так званих процентових і відповідно до умов кредиту, який був взятий. І виходить досить непогані суми. Хотів би сказати, що варто брати цей кредит на якнайменший період часу. В ідеалі це було би п'ятнадцять років, і сплачувати цей кредит, щоб якомога менше переплатити. Зараз я хотів би вам зачитати, як виглядає згідно даних М-банку сплата звичайного кредиту і сплата кредиту, безпечного кредиту два відсотки. Що ж, хотів би також сказати, що bezpieczny kredyt два відсотки – це є звичайний іпотечний кредит, тільки в межах урядової програми, де Польща перші десять років буде доплачувати вам до сплати цього кредиту. Все ж ви будете платити два відсотки плюс маржа банку, повторююсь, а Польща буде платити остальні кошти згідно вашого кредиту на протязі десяти років.
От. А пізніше ви вже йдете після десяти років, йдете у вільне плавання, або після того, як ви втратили право на цих два відсотки. Зараз я після зачитання вам прикладу по кредитуванню розкажу, коли втрачається право на доплату два відсотки в межах безпечного кредиту. Отож, М-банк подає такі дві ситуації. Звичайний іпотечний кредит, де іноземець бере кредит в розмірі чотириста тисяч злотих і вклад власний сто тисяч злотих, період сплати тридцять років, вісім кома нуль два відсотка опроцентування постійне. Перші десять років рата так звана буде становити дві тисячі двісті п'ять злотих. Кожного місяця іноземець повинен платити за даний кредит на нерухомість в розмірі чотириста тисяч. Наступні двадцять років рата буде вже дві тисячі триста вісімдесят дев'ять злотих. І кошти згідно даного кредиту виносять загальні п'ятсот тридцять сім тисяч дев'ятсот три злотих. Це звичайний іпотечний кредит. А тепер зачитаємо пропозицію М-банку в межах безпечного кредиту два відсотки. Перші десять років ви платите тисяча п'ятсот тридцять три злотих. Тобто не дві тисячі двісті п'ять злотих, а тисяча п'ятсот тридцять три злотих. Наступні двадцять років ви платите тисяча вісімсот п'ятнадцять злотих, але не платите дві тисячі триста вісімдесят дев'ять злотих, як в випадку звичайного кредиту. Ну і відповідно в межах безпечного кредиту при умові, що ви взяли кредит на чотириста тисяч, кошти ваші винесуть загальні триста п'ять тисяч сімсот вісімнадцять злотих. Тобто в межах безпечного кредиту ви заощаджуєте двісті тридцять дві тисячі сто вісімдесят п'ять тисяч злотих. Тобто двісті тридцять дві тисячі злотих ви заощаджуєте в рамках безпечного кредиту, якщо б ви затягнули на себе кредит чотириста тисяч на закупівлю житла в межах безпечного кредиту два відсотки. Є досить суттєва різниця в сплаті кредиту і, на мою юридичну думку, варто скористатися з даного кредиту, поки є така можливість. Варто взяти відповідальність у власні руки, оскільки ви, більшість з вас платять за житло, якщо ви порахувати, більше платите за житло, ніж ви би могли сплачувати внески в межах цього безпечного кредиту два відсотки.
Тож не бійтеся, беріть відповідальність за своє життя. Передусім мусите визначитись, чи ви хочете жити в Польщі. Якщо вам тут подобається, то варто з цієї програми скористатися. А тепер хотів би сказати, коли тратиться право на доплату цих двох в межах безпечного кредиту два відсотки. Передусім, це коли ви це житло починаєте використовувати не для власних житлових потреб, а в комерційних цілях. Наприклад, коли ви вирішили здати це житло, яке отримали в межах програми «Bezpieczny kredyt два відсотки», здати його в оренду чи в найм. І, відповідно, ви тратите право на доплату від польського уряду з настанням першого місяця після того, як у вас помінялися обставини. Тобто, перший місяць після того, як ви винайняли житло, ви втрачаєте право на доплату. Що цікаво, згідно цього закону, поки що не потрібно буде вертати цих грошей, що ви отримали до цього часу. Наступна обставина, коли ви можете втратити е, право на це, на цей кредит, на доплату до цього кредиту, це коли ви купуєте ще одну нерухомість в межах кредиту, наприклад, з іншого банку чи з того самого банку на загальних умовах. Тобто у вас вже появляються дві нерухомості, і то, відповідно, не є вже перше мішкання, а то вже виходить у вас два мішкання, так, і ви втрачаєте відповідно до фінансування від польського уряду на сплату цього кредиту на перше мішкання. Також ви втрачаєте право на доплату, якщо ви відповідно сплачуєте швидше даний кредит, не чекаючи цих, наприклад, п'ятнадцяти, чи там двадцяти, чи двадцяти п'яти, чи тридцяти років, наскільки ви там взяли цей кредит. Ви втрачаєте, оскільки вже немає предмету, стосовно якого потрібно сплачувати ці кредитні внески, кредитні платежі, а відповідно нема що вам дофінансовувати. Також ви втрачаєте право, якщо би ви виплатили цю нерухомість швидше, ніж три роки від моменту, коли ви затягнули цей кредит. Що цікаво, стосовно, наприклад, коли іноземець взяв цей кредит два відсотки і, наприклад, одружився з іншою особою, котра мала власне житло, то в такому випадку іноземець не втрачає право на цю нерухомість, це допускається згідно закону, і відповідно Так це виглядає. Також хотів сказати ще на сам кінець, також можна взяти, хто з вас будує будинок, також можна взяти цей кредит, bezpieczny kredyt два відсотки на закінчення будівництва власного будинку, так, на закінчення будови. Для самотньої особи розмір доплати може бути сто тисяч злотих, а для пар такий розмір кредиту може бути в розмірі сто п'ятдесят тисяч. Тобто, якщо ви почали будівництво будинку і зараз от дізналися про цю програму, ви можете піти в банк і знати про умови кредитування, щоб закінчити власну будову. І у вас є на те право. І чим швидше ви це зробите, тим більше шансів, що ви злапаєте за цей кредит і вам його нададуть. Всім дякую за увагу. Якщо дане відео було цікавим для вас, прошу його поширити на ваших сторінках, в соціальних групах, де є багато іноземців. Можливо, хтось з ваших знайомих буде, дана інформація буде цікава. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.